Ви на каналі Presidents Draw. Тут ми говоримо про зірок без фільтрів, сенсації, скандали, таємниці особистого життя та справжні драми. Підпишіться, щоб не пропустити найгарячіше життя знаменитостей. Валерій Меладзе терміново госпіталізований у Грузії. За інформацією кількох грузинських ЗМІ, відомого співака буквально вчора ввечері доставили до однієї з приватних клінік Тбілісі. Джерела стверджують, що у Меладзе різко підскочив тиск. Його супроводжувала дружина, яка виглядала дуже схвильованою. Кажуть, що йому стало зле після вечері в одному з ресторанів, де він вечеряв з дружиною та друзями. Нагадаємо, останнім часом Валерій Меладзе живе переважно в Грузії, куди перебрався ще після початку повномасштабної війни. Його позиція весь цей час залишалася дуже суперечливою. На самому початку вторгнення Росії в Україну він засудив кровопролиття, але вже за кілька місяців знову почав виступати у російських містах і на приватних корпоративах. А ще всі пам'ятають той скандал, коли на концерті в Дубаї у відповідь на крики з залу «Слава Україні!» Валерій промовив «Героям слава!». Тоді його розкритикували російські пропагандисти, а частина фанатів в РФ закликала бойкотувати його концерти. З того часу співак намагався уникати будь-яких розмов про війну, навіть тікав від журналістів у Куршевелі, які намагалися поставити незручні питання. І ось тепер несподівана госпіталізація. За словами працівників лікарні, у Меладзе підозрюють проблеми із серцем, йому призначили термінове обстеження. Кажуть, що він скаржився на різкі болі у грудях та відчуття страху. Лікарі одразу зробили кардіограму і поки не відпускають додому. Тим часом в соцмережах вибух справжній шквал коментарів. Одні бажають співаку швидкого одужання, інші відверто радіють, мовляв, це йому карма за подвійні стандарти. Чи справді зі здоров'ям Меладзе настільки погано і чи з'явиться він найближчим часом на публіці, поки невідомо. Ми слідкуємо за ситуацією і обов'язково розкажемо вам усі подробиці, як тільки вони з'являться. Пишіть коментарі та не пропустіть оновлень про стан Валерія Меладзе та гучні новини зі світу шоу-бізнесу. До зустрічі в наступних випусках. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк та не забудь підписатись на канал. Ми вже готуємо нову порцію зіркових новин, не пропусти!